Привіт! Цікаво дізнатися, чим відрізняється масштаб задач Junior, Middle і Senior дизайнера в ай ті. Мене звати Віктор Клименко, і я розповім на прикладі бронювання авіаквитків. Я думаю, багато хто знайомий з фреймворком Double Diamond, в якому є research і є фаза дизайну. Джуніору довірять той шматок роботи, де ціна помилки найнижча, ну скажімо так, десять-п'ятнадцять відсотків. Тому що вже правильно визначена проблема, правильно визначені функції, які необхідні, і треба просто їх візуалізувати, доробити. Тобто, якщо щось там буде навіть реалізовано трошки не так, то проблема буде невелика в цьому, тому що вже все інше визначено правильно. В мідла буде трошки більша зона відповідальності, де ціна помилки буде вже вища, тобто десь на відсотків п'ятдесят. А в сеньора буде найвища зона відповідальності, тому що ціна помилки буде найвища, бо якщо навіть щось зроблено добре, але неправильно визначений напрямок, то тоді, як би класно не було реалізоване рішення, воно все одно не принесе бажаної вигоди для бізнесу. І це буде не тільки про research, а ще й про визначення пріоритетів, про планування активностей, про витрату ресурсів команди таким чином, щоб досягти цілей бізнеса найменш витратним шляхом. Бізнес також розуміє там ринок, розуміє конкурентів, є свої там якісь кей пі ай, свої цілі, бізнес-стратегія, і може вже приходити до дизайнера з конкретним запитом, що він хоче покращити. А дизайнер вже думає, як саме це покращити, як це викрутити, щоб це було найбільш вигідно для користувачів в тому числі. Давайте поясню на прикладі. Є застосунок бронювання авіабілетів. Бізнес може запропонувати таку ідею, як створення системи балів, тобто такий як клуб, скажімо, користувачів, для того, щоб підвищити конверсію, наприклад, на три відсотки. Давайте уявимо, що дизайнер вже поспілкувався з користувачами, і він розуміє, що система балів взагалі не закриває ніяку потребу. Тобто в користувачів є нагальна проблема, це те, що неможливо нормально повернути квиток, тобто це там суперскладний процес, і тому дизайнер може повернутися до стейкхолдера з пропозицією, що, можливо, зараз система балів не є такою актуальною, як закриття інших проблем, і запропонувати рішення якоїсь іншої проблеми. Можна покращити систему, наприклад, редагування польотів, коли вже придбаний квиток, але хочеться там його поміняти на інший, або систему повернення, або ще щось інше, або, наприклад, бронювання зробити в меншу кількість кліків. І стейкхолдер, в принципі, може прислухатися і сказати, що окей, давайте тоді реалізуємо це рішення. Якщо ми подивимось на зону відповідальності джуніор-дизайнера, йому треба буде зробити екран або flow з можливістю обрання місця для себе і для дитини, додаткового багажу і додаткового обіду. Я взяв три такі основні функції, можуть бути ще якісь, просто взяв так для зру-, для зручності, для легкості три. У мідла буде трошки ширша зона відповідальності, йому треба буде зробити flow бронювання із edge-кейсами. Йому можна дати просто якусь визначену проблему, і він вже сам нагенерує рішення, тобто визначить, які функції необхідні для того, щоб покрити вже цю всю кількість всіх можливих варіантів. Мідла можуть підключити на більш ранній стадії, тобто коли вже є якийсь research, вже первинні дані зібрані, і треба їх обробити. Для цього також можуть залучити, щоб дизайнера було чіткіше розуміння, що саме мають робити. Роль сеньора буде заключатися в тому, щоб зробити менеджмент білетів, тобто це може бути не тільки flow бронювання, це ще може бути повернення, там, заміна, тобто всі такі от сценарії. Це вже буде такий ширший об'єм, тобто це прям окрема така частина продукту. Якщо ми візьмемо там якусь його велику архітектуру, то це буде прям шматок архітектури, який треба сеньору зробити власноруч або там за допомогою мідла, джуна, але от він буде за це відповідальний повністю, тобто з моменту збору всіх даних до моменту delivery. Давайте підсумуємо. Джуніор буде робити, скоріш за все, візуалізацію вже конкретних рішень, коли вже є пророблений сценарій, flow, є конкретні функції, які треба зробити, і треба їх візуалізувати. Middle буде працювати з тим, щоб проробити flow, продумати edge-кейси, можливо, продумати певні функції для того, щоб покрити всі можливі випадки. Senior візьме на себе всю найскладнішу роботу, тобто пошук проблеми, планування активностей, визначення пріоритетів, взаємодія з стейкхолдерами, з користувачами. Сподіваюсь, це відео допоможе тобі проявляти себе найкращим чином в тій зоні відповідальності, в якій ти зараз знаходишся. Для того, щоб твої колеги знали, що на тебе завжди можна покластися. Побачимось в наступних відео і не забувай про лайк і підписку.